Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, в багатьох регіонах пройшли хороші продуктивні опади. Ну, буквально випадало по п'ятнадцять-двадцять міліметрів. А в деяких місцях за півгодини випало по сорок, по п'ятдесят міліметрів. Особливо це в регіонах Центральної України, Полтавщина, Київщина, Черкащина, Житомирщина. Ну, менше опадів було на Західній Україні. Але, друзі, сьогодні необхідно обстежити посіви сої. Через те, що після цих опадів на сої пішли небезпечні хвороби. Ми от відмічаємо септоріоз на даному полі. Соя після опадів добре розвивається. Але крім хвороб, друзі, на сої можливо ще зараз з'явитися і павутинний кліщ. Тому ми вам радимо провести обстеження посівів сої і при виявленні захворювань павутинного кліща провести в баковій суміші обробітки посівів акарицидами, відповідно, які сьогодні є на ринку проти павутинного кліща, через те, що звичайні інсектициди, вони не є ефективні проти кліща. Це необхідні спеціальні акарициди. Аполло, Омайт, інші. Їх на ринку сьогодні багато. Ну і плюс, друзі, фунгіциди. Але зверніть увагу на те, що соя ще цвіте, особливо індетермінантні сорти. І не всі фунгіциди дозволені в період цвітіння для обробітку посівів через те, що може відбутися абортація. І е, ви е, вивчіть, будь ласка, рекомендації виробників фунгіцидів, а чи вони дозволені для обробітку в період цвітіння сої. В принципі, на сої сьогодні ще є, розвивається і пероноспороз. Ми також відмічали, є аскохітоз, ну, в основному дуже багато септоріозу. І тому, друзі, оце така інформація для вас по обстеженню посівів сої. Для того, щоб отримати в цьому році дійсно хороший результат. А в багатьох регіонах, я ще раз повторююсь, пройшли хороші продуктивні опади, якраз які дадуть можливість сої підвищити її потенціал урожайності. Друзі, для того, щоб знати більше, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте ваші лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. Коментуйте, діліться інформацією, поширюйте її між своїми знайомими, друзями, фермерами. На коментарі ми завжди будемо давати вам своєчасно відповіді. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS. Я Олексій Сергієнко. Ми вам бажаємо всім миру, добра, злагоди, всім нам перемоги. Слава Україні!